Ця автостанція, що неподалік залізничного вокзалу, від сьогодні призупинила роботу. Звідси планувала поїздку до Котелевського району полтавка Наталія Маслюк.
Не можна виїхати буде на район. Хоча б кілька рейсів треба зробити. Хай три рейси, і то було б хорошо.
Окрім цієї, не працює у Полтаві ще автостанція на вулиці Шевченка. Виїхати та придбати квиток можна лише із центрального автовокзалу.
Раніше 4 каси ми відкривали, плюс-мінус 3-4. Там в п'ятницю ми відкривали 4, в будні дні ми відкривали, там, коли понеділок, вівторок, то ми відкривали 3 там каси. Зараз 2 максимум. Одна основна і одна резервна. Деякі співробітники ми відправляємо за власний рахунок через зменшення пасажиропотоку, зменшення людей, які користуються нашими послугами та, звичайно, зменшення рейсів, тому що деякі перевізники взагалі відмовилися на даний момент виконувати свої рейси.
Загалом на Полтавщині від сьогодні не працює ще 6 автостанцій. Це у Великій Багачці, Карлівці, Оржиці, Шишаках та Хоролі. Допоки вони не працюють тимчасово на період посилених карантинних обмежень, які діють у регіоні вже тиждень. А працівники взяли неоплачувані відпустки, каже директор Полтаваавтотрансу Сергій Бутко.
У зв'язку з додатковими обмеженнями пасажиропотік майже взагалі припинився. Ми проаналізували декілька днів, побачили, що пасажири майже не користуються, це одиниці. З урахуванням цього ми поки що припинили. Якщо брати в порівнянні із докарантинним періодом, то у нас зараз пасажиропотік на рівні 10%. Якщо брати, наприклад, в порівнянні із періодом до введення жорстких умов, то знизився в 3 рази. Це в середньому по області. Є випадки, наприклад, деяких станцій, де у нас за один день було продано 2 квитка.
За словами Сергія Бутка, попри призупинення роботи цих автостанцій, водії автобусів та маршруток можуть заїжджати на територію та забирати пасажирів. Загалом наразі на Полтавщині працює 17 автостанцій. Анастасія Потапенко, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.